Шановні гості, підписники мого каналу, рекомендую вам приготувати простий і смачний салат вітамінний. Хочу нагадати, хто не підписався, підпишіться на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Спочатку треба натерти чи нарізати капусти. Можна її нашаткувати, нарізати ножем. Значить, перший інгредієнт – це свіжа капуста. Потім на терці для корейської моркви, можна і на грубій терці натерти сирої моркви. Це другий інгредієнт. Всипаємо все до однієї миски. Третій інгредієнт – це е, солодкий болгарський перець. Нарізаю соломкою дрібненько, теж до миски. І четвертий інгредієнт – це цибуля. Додаю зелені, солі, цукру до смаку, е, оцет у мене яблучний і олія. Все це добре перемішуємо, даємо об'єднатися смакам всіх овочів і кладемо на тарілку чи в салатник і смакуємо. Ось такий простий овочевий салат. Так що готуйте на здоров'я вам, до зустрічі!